В густому зеленому лісі жила сім'я їжаків, і все в них було добре. Но одного осіннього ранку вони не знайшли своїх харчів, які тато їжак заготовляв їм на зиму, бо їх хтось вночі вкрав. І мати стала сумна, розуміючи, що нічим буде годувати сім'ю зимою. І тато вирішив піти в сусідній ліс у пошуках їжі, бо це вже була пізня осінь, а в сусідньому лісі жили менше звірів і було більше їжі. Настав ранок, тато їжак вирушив дорогу. І вже на початку лісу, біля старого пенька, він побачив білий гриб. Але в ту ж мить до гриба підбігла прудка білочка і забрала його собі. Їжаку стало сумно. Ну, він взяв всі свої сили і пішов далі. Но заходячи все глибше в ліс, він розумів, що їжі в осінньому лісі майже немає. І не лишилось. І він побачив недалеко біля струмочка кущик ожини, де залишилось декілька ягід. І лише він хотів підійти до кущика, як тут налетіли ворони і все поклювали. І їжачок зрозумів, що все менше і менше шансів знайти їжу для своєї сім'ї. Сил майже не було йти далі. І під вечір їжачок побачив велике червоне яблуко, яке лежало під осіннім листочком. І майже вже не залишилось сил. І він заснув на півдорозі до великого червоного яблука. І так проспав він цілу ніч. А коли проснувся, то яблука вже не було. Йому було дуже важко на душі. Він розумів, що сім'я може пережити не зиму і не осінь, і не побачить своїх діточок і їжачиху. Думки про сім'ю надали йому силу і надію, бо його чекає його їжакова сім'я. І раптом він побачив стежку, яка його повела з лісу до села. На що робити далі, він не знав. І тут здалеку він побачив песика, який гавкав, і біг до нього. А їжачок скрутився від страху клубочок. І песик побачив, що їжачок худий і дуже втомлений, і побіг до господарів. А їжак з переляку так і залишився на тому місці. Коли песик прибіг до домівки, і він почав гавкати. Но крім дівчинки нікого не було. І тут песик потягнув її за спідничку в напрямку їжачка. Побачивши його, вона все зрозуміла, що треба робити. Через деякий час вони принесли їжачку багато смаколиків: ягід, яблук, груші, грибочки, сливи та й інше. Від вдячності і за допомогу він почав кружляти біля них, посопуючи носиком. Потім він взяв смаколики на голочки, обернувся до них з вдячністю, подивився на своїх нових друзів. І довгою дорогою він пішов до своєї сім'ї. Маленькі їжачки були вже довго голодні і хвилювалися, що тато так довго не повертається. І тут діти їжачки побачили тата, який на своїй спині несе дуже багато їжі, і покликали маму, яка не знаходила собі місця від переживання. Побачивши тата їжака, вона дуже зраділа і чмокнула його в щічку. А потім вони всі разом пішли вечеряти. І з того часу сім'я їжаків зробила свої нірки міцнішими, щоб запастися їжею і бути в небезпеці. І жили вони довго і щасливо.